Слідуючий е, пункт уточнення, значить, на е, виконання е, рішення е, суду по питанню е, виплати компенсації е, Майструку Руслану Володимировичу. Попередньо вже піднімалися ці питання, і в результаті аналізу та вивчення цього питання виділяються кошти за рахунок резервного фонду на загальну суму вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят шість гривень. І з них виплата середньої заробітної плати Майструку п'ятдесят шість тисяч сімсот вісімдесят три гривні, витрати виконавчого провадження чотириста три гривні і виконавчий збір двадцять вісім тисяч чотириста гривень. Тому це всі питання, які назвав. Якщо є запитання, будь ласка.
Будь ласка, запитання. Коротко прокоментую. Я прокоментую зараз по тому, що говориться тут е, в сесійній залі. Перше, триста п'ятдесят тисяч, ви почули, це вишукувальні роботи, які зараз фізично відбуваються по реконструкції лікарні. Так як лікарня буде збільшуватися, буде мати певну надбудову згідно проектних наван-, згідно проекту, потрібно провести нові вишукувальні роботи, зробити по периметру, пробурити шурфи, щоб подивитися, чи витримає фундамент. Можливо, треба його укріплювати, тому що це побудова, яка має ес ес три клас класифікації по будівельних нормах. Що стосується другого, перше, ви знаєте, що в минулому році ми з вами приймали рішення і виділяли кошториси, але так як тривали судові провадження, точніше суди, ми не стали перераховувати кошти. Станом на сьогодні Русланом Володимировичем було поданий виконавчий лист в виконавчу службу, нам надійшло відповідний лист, який ми не можемо не виконати. Єдине, які ми знайшли зміни, це те, що ми виплачуємо не за півроку, а виплачуємо не за повний місяць, тому що ми знайшли в відповідних реєстрах відповідну запис, що Руслан Володимирович був керівником певної асоціації з якогось місяця і року, і ми по цей період часу фіксуємо, що до цього він не був працевлаштований, а із цього моменту ми рахуємо його працевлаштованим. Ми виплачуємо той мінімум, який ми можемо, а далі, якщо людина не погоджується і вважає, що ми все-таки винні виплачувати більше, будемо далі продовжувати з ним відповідне спілкування в судовому порядку. Думаю, що не варто коментувати в цілому з точки зору е, етичності даного рішення, особливо під час дії воєнного стану. Маємо, що маємо, Е, Залишаємо це на совісті кожного із е, цих людей, а від нас потрібно виділити кошти для того, щоб не було заблоковано відповідно робота міської ради. Тепер запитання.
Не знаю, я вистачить голосів, якщо я не проголосую. Я просто моральне право не, не дозволю собі проголосувати. Ну, шістдесят тисяч за сімнадцять днів – це капець.
Чого не виділити це питання окремо? Ну, завжди у нас скандальні питання і ще до нього.
Ні, то підождіть, у нас тоді збільшаться витрати, ми не можемо не виконати,
Дивіться, у нас
А ми їх
це вже
рішення
Ні, це рішення
виконавче.
не
суду.
Це виконавче.
можемо.
Уже ми...
Я це, я,
Наталія Івановна, треба
А я розумію,
я
Не можемо.
що
голосувати.
теоретично все розумію, але я не можу плюнути на свою доярку.
голосів і не дадуть гроші на...
Якого хрена він міг три роки назад отримувати шістдесят тисяч зарплати? Що це таке?
Ну, бачите.
Добре, що ми не були тоді в тергромаді. М?
Ну, якщо ми не заплатимо по виконавчому листу, то будуть штрафні санкції.
Треба голосувати. Два рази більше, да, буде.
Е, заблокують рахунок, е, там є.
Смисл? Заблокують рахунки, стане все. Да, ну ж не...
Хватить голос, вистачить голосів, якщо голосувати.
Тут уже таке.
Ну вистачить?
Вистачить, якщо
А що
Хорошо,
голосувати,
комісія рішила?
вистачить.
якщо голосами проголосувати.
Я утримуюсь, не вистачить.
Ну, комісія звалила.
А треба скільки голосів?
чотирнадцять.
Ну, якщо ми з Ліковкіним, ой,
Маш...
Я, я
Та ні, ну
Мащенко
утримуюсь.
підождіть, тут зараз всі таку позицію заявлять.
утримаємось, то нічого страшного.
заявлять. Ну не можна.
Ні, ну, ми розуміємо, теоретично ми це все розуміємо.
Ну, а потім будемо давати.
Ну, ну
шістнадцять голосів
Я,
моральне право це
залишається.
я розумію ваше невдоволення, ну це скажеться невдоволення.
капець. Це не задоволення, це просто людина не має межі.
Та я розумію, ну це нічого не зміниш, розумієте чи ні? Ми не вернемося в три роки назад,
Наталія Іванівна,
Хватить голосів.
чотири.
Наталія Іванівна, нам пощастило те, що ми в відповідних реєстрах знайшли відображення, що він е, в тому ж місяці було засновано якусь асоціацію і він займав керівну позицію.
Вам по... Я перепрошую, вам пощастило, що ми тоді з Мащенком орали і не проголосували, а так би ви віддали за шість місяців.
Це правильно. Дякую вам.
Да. А так зараз опять в суд подати.
Через це.
А, а сьогодні вже не можна не голосувати,
Буде далі.
Ні, ні, тут уже виконавчий лист.
бо заблокують рахунки.
Так ви, ви розумієте, що двадцять вісім тисяч збір виконавчий. Це капець, двадцять вісім тисяч.
Ну, а буде п'ятдесят.
То вони збільшать два рази.
У нас в бюджеті на сто закладено десять тисяч.
Буде п'ятдесят шість тисяч. Ну, ну це ж
двадцять вісім, тоді буде п'ятдесят шість.
ваш голос буде оцінюватися п'ятдесят шість
Всього на все.
Я це розумію, але Юра повинен показати, що не може людина, яка нічого не робила при владі, отримувати таку зарплату.
тисяч. Всі це згодні.
Не могла вона це отримувати.
Всі згодні з цим. Ну,
Наталія Іванівна, в даному випадку ми являємося заручниками ситуації.
Виносите на голосування.
Нам може це подобатися, нам може це не подобатися.
Ну це рашист настоящий.
Е, я думаю, що кожному була надана оцінка, а й ну, в першу чергу, коли жителі будуть розуміти, як витрачаються ресурси, особливо сьогодні і так далі.
Хорошо, Ігор, давайте проголосуємо, <laughs> пожаліємо виконавчого.
Будь ласка, ставимо це на голосування.
А, ну ні, ну вони ж, ну, ти, все це ми розуміємо, але ж це ж, це ж жах.
Так, с- поставлю на, гол- на, на голосування поставлю.
Це ж совість треба мати. Це наші закони, а тоді кажемо, чого у нас бюджет казна пуста. Я за проголосую.
А пане Богдан, я перепрошую.
Та Ігор Васильович утримався.
Богдан, не працює планшет, я не бачу голосування.